Шановні дев'ятикласники, нагадаю правила додавання і віднімання векторів. Якщо у нас є вектор А, і до нього я додаю вектор Б, ну, наприклад, хай він буде ось так, вектор Б, то їх можна додати за правилом, наприклад, трикутника. Якщо за правилом трикутника, то вектор Б повинен слідувати одразу за вектором А. Тому я одразу ось цей початок вектора Б перенесу в кінець вектора А. Тобто від кінця вектора А відкладу вектор, який дорівнює оцьому вектору Б. Ось так. Тепер я маю два вектора А і Б, один слідує за іншим. Тепер добудовую до трикутничка, з'єдную початок вектора А і кінець вектора Б. І напрямляю цей вектор в кінець вектора Б. Зеленим кольором вектор С, наприклад, це вектор, який є сумою А і Б. Це правило трикутника. Якщо за правилом трикутника мені треба додати два колінеарних вектора, наприклад, нехай у мене буде вектор А, і йому колінеарний вектор – це вектор, який або лежить на прямій паралельній до прямої, на якій лежить вектор А, ну, тобто, по суті, це два відрізка, які от тут, бачите, паралельні, лежать на паралельних прямих. Це колінеарні вектора. Якщо я їх додаю, то я точно так же за правилом трикутника можу зробити наступне, як і в попередньому прикладі, щоб кінець вектора А був початком вектора Б. Тобто саме від кінця вектора А я відкладу зараз оцей вектор Б. Відкладаю. По клітинкам це дуже легко зробити. Ось у мене вектор Б. Тепер вектор, який буде сполучати кінець вектора Б і початок вектора А, ось цей відрізок, і напрямляє його в кінець вектора Б, оце вектор С, який є сумою А і Б. Кругом я застосувала правило трикутника. Яке ще в нас є правило при додаванні векторів? У нас ще є правило паралелограма. За правилом паралелограма два вектора повинні виходити з одної точки. Якщо з одної точки вийшов вектор А і, наприклад, вектор Б, і мені їх треба додати, то я на основі цих векторів будую паралелограм. Тобто оця точка, ось ця і ось ця – це вже вершини паралелограма. Ну, явно не вистачає іще одної точки, ось вона, щоб утворився ось такий паралелограм.
І тоді, проводячи діагональ цього паралелограма і напрямляє цей відрізок в оцю отриману точку, ми отримаємо вектор, який дорівнює сумі вектора А і вектора Б. Це правило паралелограма. Якщо ваші вектора не мають спільного початку, ну, наприклад, нехай буде ось так вектор А розташований, а вектор Б, наприклад, хай буде ось так розташований, то зробіть так, щоб ці два вектора мали спільний початок. Ви їх можете відкласти від будь-якої точки. Даже, наприклад, от якась точка, яку я обираю, і від неї я відкладу вектор, який дорівнює вектору А. Ось він. Точно такий же, як і цей даний вектор А. Так, і від цієї ж точки, від якої я відкладала вектор А, я тепер відкладу вектор, який дорівнює вектору Б. Ось він. Тепер ці два вектора мають спільний початок, і бачу, що оця точка, ось ця точка і ось ця точка – це вже точки паралелограма. І я тепер добудовую до паралелограма, ось не вистачає оцієї точки, ну, тобто ось, бачите, паралельно проводжу. І в мене виходить ось такий паралелограм. І тоді проводжу діагональ, напрямляю цей відрізочок в отриману точку. І ось цей вектор, який я показала чорним кольором, оце і є вектор С, наприклад, який є сумою вектора А і Б. Отже, правило паралелограма ми з вами повторили. Тепер перейдемо до віднімання векторів. Якщо вектори мають спільний початок, запам'ятайте, спільний початок, наприклад, вектор А і вектор Б, то тоді можна з вектора, наприклад, хай буде А, відняти вектор Б. При відніманні таких векторів ми отримаємо теж якийсь вектор, наприклад, С, і як я його побудую. Для цього я сполучу кінці обох векторів, сполучаю відрізком, це в мене тільки відрізок. Це і буде мій майбутній вектор С, тільки його ж треба кудись напрямити. Вектор С буде напрямлений в сторону того вектора, з якого віднімають. Віднімають з А, значить напрямляємо цей вектор в сторону вектора А. Все. Різниця векторів або віднімання векторів ми з вами здійснили і побудували вектор С.
Якщо вектори не мають спільного початку, ну, наприклад, хай буде ось такий вектор А, і нехай буде вектор ось такий, зараз, вибачте, ось такий вектор Б. І мені треба, наприклад, із Б відняти вектор А, тоді я відкладаю від будь-якої точки, яку ви хочете, від такої відкладайте. Наприклад, от я цю хочу обрати. Від цієї точки відкладу одразу два вектора. Почну з вектора Б. Ось він. З цієї вибраної мною точки я побудую вектор, який дорівнює вектору Б. Тепер іншим кольором я покажу вектор, який дорівнює вектору А. Але знову ж з цієї ж самої точки, щоб вони ж мали спільний початок. От вектор А. Тепер можу віднімати. При відніманні я сполучаю їхні кінці, проводжу вектор і напрямляю його в сторону того вектора, з якого я віднімаю. Якщо я віднімаю з вектора B, значить напрямляю в сторону B. Оце в мене вийшов вектор С, який і буде різницею B і А. Основні правила я вам нагадала. Тепер до вашої уваги ось таке завдання. У мене є паралелограм, я його вже приготувала. І хочу сказати, що тут можна назвати декілька пар як колінеарних векторів, рівних векторів, протилежних векторів. Просто нагадаю вам, що такі вектори, наприклад, як АБ і такий, як ДЦ, вони мають однакові довжини і вони співнапрямлені. Тому вектори АБ і ДЦ називають рівними векторами. Вони мають однакову довжину і вони співнапрямлені. Це однакові вектори. Однакові. Точно так же можна сказати про вектор BC і вектор АД. Вони точно так же мають однакову довжину і співнапрямлені. Це теж однакові вектори. Але якщо подивитися на вектор BC і DA, то ці вектори рівні по модулю, тобто однакову довжину мають, але протилежний напрямок у них. Тому такі вектори називаються протилежними. І сума таких протилежних векторів BC і DA дорівнює нулю. Сума протилежних векторів дорівнює нулю.
Зверніть увагу на такий вектор, як ОБ і ОД. Це теж однакові по довжині вектори, бо це ж половинки діагоналі паралелограма, але вони протилежно напрямлені. Значить, такі вектори, як ОБ і ОД, вони теж протилежні, і їх сума тоді ОБ і ОД дорівнює нулю. ОБ і ОД дорівнює нулю. А от якщо я, наприклад, скажу так, мені хочеться від ОБ відняти вектор ОД. При відніманні векторів, ми от декілька хвилин тому повторили, що при відніманні векторів вони повинні мати спільний початок. Ну, дивіться, у них же спільний початок є, це точка О. Тому, коли віднімають із ОБ ОД, сполучають тоді їхні кінці цих векторів ОБ і ОД, ось один кінець і ось другий. Сполучаю я кінці, кінці сполучаю, і напрямляю цей тоді вектор в сторону того вектора, з якого я віднімаю. Якщо я з ОБ віднімаю, то і зелений вектор напрямляю в сторону ОБ, тобто в кінець вектора ОБ. І у мене виходить вектор ДБ. Отже, вектор ДБ є різницею ОБ і ОД. До речі, такі вектори, як ОБ і ОД, це ще й колінеарні вектора. Нагадаю, колінеарні вектора – це ті, які лежать або на паралельних прямих, або на одній прямій. Так, ну ще що можна іще сказати. Якщо показати, наприклад, вектор СБ і вектор СД, то вектор СА – це їхня сума. Це їхня сума за правилом паралелограма. Або якщо, наприклад, показати вектор BC, а потім за ним одразу слідує вектор CD, то тоді вектор BD, ось цей, який напрямлений саме сюди, це сума вектора BC і CD. Якщо додати вектор АБ і вектор CD, то, звичайно, вийде 0, бо це протилежні вектори. Ну, це все, що я хотіла вам нагадати. Дякую всім за увагу.